Добрий день, дівчатка! Ви на моєму каналі про в'язання і мене звуть Лариса. Сьогодні я хочу звітувати за квітень місяць. Я беру участь у проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських робіт», організаторами якої являються Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля і Оксанка з каналу Oksana Knit and Life. І як я вже казала, у мене сьогодні звіт за квітень місяць. В цьому місяці я зв'язала три пари шкарпеток. Самими першими я зв'язала дитячі шкарпетки, які були зв'язані на 30 розмір. Зараз в мене цих шкарпеточок нема, вони подаровані одній дівчині, але хочу трошки розказати про них. Вони були зв'язані шкарпеткової пряжі Alize Comfort Socks Superwash, і вага тих шкарпеток 45 грамів. В'язала я від халявки до мисочка, звичайною бабусиною п'яточкою в'язала, ну і стрічковий у мене мисок. В'язала резиночкою нерегулярною 3 на 1. Вони дуже гарні і дуже добре сидять по ніжці. Другими я зв'язала отакі чоловічі шкарпетки. Вони на 43 розмір. В'язала я їх із остатків пряжі, залишків пряжі. Сюди тільки додала сіреньку на халявку, на п'яточку і на мисочок. В'язала я ці шкарпетки нерегулярною резиночкою 3 на 1 з самого початку і поверху ніжки ще продовжувала до кінця шкарпетки в'язати. І в'язала я в цих шкарпетках п'яточку стронг. Це другі шкарпетки, в яких я в'язала п'яточку стронг. Зазвичай я в'яжу бабусиною, а так, щоб удосконалити вже цей метод в'язання п'яточки, я зв'язала другі. І це не все. Там у мене вже заплановані ще одні шкарпетки з п'яточкою стронг. Вона мені подобається, дуже гарно сидить на ніжці, і чоловіку моєму подобається. Вага цих шкарпеток 75 грамів. Вийшли в мене вони 75 грамів.
Дуже мені подобається ніточка, звичайна Alize Comfort Socks, але вона після прання дуже м'якенька. Так, далі третіми в мене були зв'язані шкарпетки із такої от пряжі. Це турецька пряжа Bravo Vinde. В ній 420 метрів на 100 грамів. В'язала я спицями номер 2. Ну, я всі свої шкарпеточки в'яжу цими спицями. І от з такої пряжі в мене вийшли такі шкарпеточки жіночі на 38 розмір. В'язала я спочатку резиночкою 2 на 2, потім перейшла на узор. П'яточка в мене звичайна бабусіна, і візерунок я пустила по верхній частині шкарпеточки. Отак виглядає малюночок мій. В'язати було цікаво, зазвичай я не заморочуюсь і в'яжу, ну, резиночкою 3 на 1 або лицьовою гладдю. Але з візерунком мені дуже сподобалось в'язати. Сподіваюсь, що я ще буду в'язати шкарпеточки з візерунками. Вага цих шкарпеточок 48 грамів. Це всі шкарпетки, зв'язані мною у місяці квітні. На цьому я буду закінчувати своє відео. Прошу всіх переходити на канали дівчат і дивитися звіти наших українських в'язальниць. Прошу всіх лайкати, коментувати. Таким чином ми будемо підтримувати наш український YouTube. А ще я бажаю всім здоров'я, терпіння, перемоги і мирного неба.